І у цьому відео я без спойлерів вам розповім, про що серіал "Хлопці". Дія серіалу відбувається у всесвіті, де люди з надзвичайними здібностями, тобто супергерої, є нормальним явищем. Про них всі знають, поважають та люблять. Для звичайних людей вони справжні кумири, а особливо команда елітних супергероїв "Сімка". За нею стоїть ціла корпорація ВОТ, яка займається іміджем та просуванням, дає суперам різні місії, розробляє усіляку продукцію, починаючи від пива та закінчуючи парком розваг. Одним словом, заробляють на суперах величезні гроші. Однак насправді більшість суперів не такі вже й герої, якими їх зображують. Вони прагнуть слави та грошей, а на проблеми звичайних людей їм, м'яко кажучи, все одно. Але не всі люди затьмарені захопливістю суперами. Є й ті, хто постраждав від їхніх дій. Так поступово за сюжетом з'являється цілий загін – хлопці або хлопаки.